В Черкассах пострілом із мисливської рушниці вбито приватного підприємця. Як повідомляє прес-секретар прокурора Черкаської області Ольга Лактіонова, 36-річний підприємець рано вранці 8 липня прямував із свого будинку до знайомих, на подвір'ї яких залишив свій автомобіль. На розі вулиць Громова та маршала Красовського чоловіка перестрів незнайомець, який витягнув мисливську рушницю і вистрелив, після чого втік. Були очевидці. Швидка допомога доставила постраждалого до 3-ї Черкаської міської лікарні, однак врятувати пораненого не вдалося. Через чисельні розриви внутрішніх органів чоловік, не приходячи до тями, помер у реанімації. Без батька залишилася однорічна дитина.
На місце події виїжджала слідчо-оперативна група на чолі з прокурором області Миколою Нічем Лісовим і заступником прокурора області Вегерою Володимиром Михайловичем. І того ж дня була порушена кримінальна справа слідчим відділом Придніпровського райвідділу УМВС України в Черкаській області за ознаками злочину, передбаченого статтею 115 частиною 1 Кримінального кодексу України.
Цією справою займається прокуратура Черкаської області.